Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Апостол Павло у сьогоднішньому уривку піднімає питання градації справ і віри. Ми багато разів чули вислови на кшталт «віра без справ є мертвою», автором якої, до речі, є колега Павла, апостол Яків. Справи – питання просте. Ми розуміємо, що Павло перш за все мав на увазі справи закону Мойсея, актуального на той час для, для тодішнього суспільства. Але у більш широкому контексті під справами треба розуміти і благочестиві вчинки, та й просто добрі вчинки, бо людині творити добро закладено Богом Творцем. Вчинки високого штибу, добра, милосердя, любові ми знаходимо в людях будь-яких історичних епох, культур і релігій. І так добрі справи, вони без віри можливі. І це насправді є очевидним фактом. Але із самою вірою ситуація буде трошки складніша. Та віра, про яку пише апостол, без добрих справ неможлива апріорі. Але яка віра? Сучасна людина практично завжди під вірою розуміє впевненість у існуванні Бога. І так подібне, подібне трактування віри не вимагає добрих справ. Але біблійна людина під вірою розуміла трохи інше. Віра для цієї людини – це насамперед вірність Богові, вірність Його заповідям. І така віра з визначення невідділима від добрих справ. Біблійною мовою така віра називається також праведністю. Апостол Павло стверджує, що надія на свою віру як вірність, тобто надія на свою праведність, то є глибока помилка. Думати, що ти можеш щось заслужити перед Богом, вислужитися перед Ним своєю вірністю і потім пред'явити Йому свої вимоги, означає ставити абсолютно вільного Бога в залежність від нас, від наших якихось справ, від якогось закону, якому Бог зовсім не має слідувати. Апостол Павло здраво і справедливо вчить, що сама себе жодними справами, жодними зусиллями людина врятувати не зможе. Не ми є рятівниками себе, а Бог є наш Спаситель. І нам залишається лише довіряти Богу Спасителю, довірити себе Йому. І, відповідно, слово «віра» апостолом Павлом може розумітися іще як довіра. Довіру ж до будь-кого не можна викликати в собі за своєю волею. Віра або довіра – це та харизма, це той дар божественної благодаті. Звичайно, Павло і на думку не спадало розрізняти Розрізняючи віру та справи, відокремлювати одне від одного. Зовсім ні. Висловлення апостола Якова «віра без діл мертва» так само справедливе і для його колеги апостола Павла. Довіра люблячому Богові в Ісусі Христі, віра Євангелію любові і спасіння, відмова від себе, від своїх справ праведності, від своїх заслуг, це слово можна в лапки поставити, повне довірення себе Господу Ісусу Воскреслому, Божій благодаті, відкриття свого серця дії Духа Святого – ось прямий шлях до спасіння. І довіривши себе цій Божій благодаті, апостол вигукує: «Вже не я живу, але живе в мені Христос. А що нині живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина». І така віра не існує без її наслідків, без любові, яка виявляє себе у справах. Всі послання апостола Павла пронизані любов'ю і закликом до неї, бо апостол мислить і пише не лише про мертву, а про живу віру, яка дарується самим джерелом життя і любові Богом. Тому, повторюся, справи без віри бувають, але істинної віри без справ не існує. І це від Бога, незбагненного розуму, розумом нашим, але осяжного нашими серцями, які мають бути відкриті для Його благодаті. І це є життя у блаженстві, у єднанні із Христом. На цю благодать і блаженство можна відповісти лише ділами любові та вдячністю, як і тим, хто нас оточує, так і тому, хто один лише має силу звершити цю справу, яку ми бажаємо, справу нашого спасіння. Амінь.